Покажемо кухню. Давай. Все, ми показуємо штори на кухні. Дивіться, яка красота. Тут в мене, понятно, робочий стол з оснастками, але дивимося ось сюди. Перед тим, як замовити штори, як вони пішли в пошив, до мене приїжджав дизайнер, зробила заміри, ми підібрали з неї по кольору штори, підібрали тюль по тканині. І одразу вам скажу, що я обирала бюджетний варіант, адже це квартира в мене зйомна, і віддавати на одне вікно там по сорок, по тридцять тисяч, ну я не бачу сенсу. Два вікна у мене вийшло в районі шістнадцяти тисяч, але, ну, хіба скажеш, що це бюджетно воно виглядає? Ну, я не можу так сказати, тому що це виглядає дуже гарно. І знову ж приїхали дівчатка, які зараз все це погладили, повісили гарнесенько. Коротше, я задоволена. Однозначно рекомендую.